Тисячі українців втратили своє майно через війну. Чи то зруйнований будинок, чи активи, що залишились на окупованих територіях. Питання їхнього повернення або компенсації є вкрай болючим. Що робити, куди звертатись та який алгоритм дій необхідно застосувати. Наш алгоритм та допомога. Перше. Фіксація збитків. Перш за все, необхідно максимально зафіксувати факт та обсяг руйнувань. Фото, відео, акти Державної служби надзвичайних ситуацій, поліції, органів місцевого самоврядування. Друге. Повідомлення через Дію. Подайте інформаційне повідомлення про зруйноване пошкоджене житло через застосунок або портал Дія. Це перший офіційний крок для фіксації. Наступний крок – звернення до місцевих органів. Потрібно подати заяву до органу місцевого самоврядування або військової адміністрації про руйнування майна. Вони мають створити комісію для обстеження. Четверте. Збір документів. Зберіть всі правовстановлюючі документи на майно. Договори купівлі-продажі, свідоцтво по праву власності, технічні паспорти тощо. Наша роль – ми надаємо юридичний супровід на всіх етапах. Це допомога у правильній фіксації збитків та збір доказів, консультування та супровід процесу подання заяв через Дію та до місцевих органів, представництво ваших інтересів взаємодії з державними органами, розробка стратегій для отримання компенсації за зруйноване житло за державними програмами, аналіз можливостей для повернення майна з тимчасово окупованих територій після деокупації, включаючи міжнародно-правові механізми. Ми допоможемо вам відновити те, що було втрачено.